Всечесні отці, шановна громадо, найбільший обман диявола перед людиною, щоби людина думала, що його не існує. З 6 серпня 2014 року по 29 серпня українські воїни перебували під Іловайськом в оточенні. Вони героїчно відбивалися. Було декілька спроб Збройних сил зробити можливість відходу наших військ з-під Іловайська, не вдавалося. І за день до 29 серпня той російський диктатор дав вказівку зробити так званий гуманітарний коридор, зелений коридор, давши обіцянку, що не будуть стріляти по наших хлопцях, і вони могли вийти з-під Іловайська. Але знову стався обман. Підло, з різних сторін, з усіх видів зброї ворог почав обстрілювати наших хлопців. А умова була, щоб наші вояки виходили без зброї. І вони дотримались слова, вони виходили без зброї. Але ворог обманув. Я переконаний, що ви усі бачили свідчення хлопців, які вижили, які вийшли. Я в 15-му році спілкувався з нашим земляком одним, який вийшов з Іловайського котла. Він розказував, що там було. Броня тріщала від куль. 326 поранених, 266 вбитих і понад 300 чоловік потрапили в полон. Він розказував, як це страшно було. Війна взагалі страшна річ. Але знову ж таки, з чого я починав? Просто обман. Підлий обман. Завдяки воїнам, які зараз боронять нашу державу, ворог не може досягти тих цілей, які хотів, про які мріє. Бачите, що він вичворяє з інфраструктурою. Щодня, практично щоночі, тривоги повітряні.
Але перемога буде наша, тому що ми йдемо з Словом Божим. Ми помолилися за наших загиблих героїв. Ми пам'ятаємо про кожного з них. Ми чекаємо повернення усіх додому, живими, здоровими. Я дякую, що сьогодні змогли прийти, вшанувати пам'ять наших героїв. Дозвольте висловити співчуття родинам загиблих наших героїв. Пам'ятаймо про їх подвиг, тримаймо стрій, допомагаймо Збройним силам України з вірою в Господа Бога. Вічна пам'ять героям і слава Україні!